Доброго дня, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, яка стосується, знову ж таки, наших е, любимих орендних відносин. І поговоримо сьогодні про е, те, як повернути земельну ділянку з оренди. І е, будемо посилатись більше на нову практику Верховної Палати Великого Суду. Друзі, знову ж таки, якщо вам цікаві земельні питання, підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки, коментувати наше відео і пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, також якщо вам подобається наша робота, ви хочете нас підтримати або просто нам подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео, там буде посилання на нашу монобанку, і ми будемо вам вдячні за кожний донат, за вашу підтримку. Тож, е, сьогодні ми розбираємо е, дуже таку цікаву, важливу тему, яка стосується, ну, дуже-дуже багатьох власників земельних ділянок в нашій рідненькій країні. Уявляємо ситуацію наступну. Ви е, здали свою землю в оренду, договір закінчився, а орендар, красавчик, да, продовжує нею користуватися. На жаль, це сама одна з найпоширеніших проблем. Донедавна багато е, наших колег, юристів, власників е, землі вважали, що для повернення ділянки потрібно е, подавати так званий негаторний позов. Цікава думка. Е, негаторний позов е, є позов власника про усунення будь-яких перешкод у здійсненні ним права користування та розпорядження майном, навіть якщо ці порушення не пов'язані з позбавленням права володіння. Однак Верховний суд від шістнадцятого липня двадцять п'ятого року справа дев'ятсот десять двадцять три вісімдесят дев'ять двадцять три зазначила, що наявність зобов'язальних договірних правових відносин щодо спірної земельної ділянки унеможливлює її повернення із застосуванням положень статті триста дев'яносто першої Цивільного кодексу України шляхом пред'явлення негаторного позову до суду. У разі закінчення договору оренди, на який було укладено та е, невиконання орендарем свого зобов'язання з поверненням земельної ділянки належним та ефективним способом захисту порушених прав орендодавця відповідно до пункту чотири статті два шістнадцять Цивільного кодексу четвер, пункт, частини четвертої.
е, є зобов'язання орендаря повернути земельну ділянку, яка була предметом цього договору. Таким чином, Верховний суд чітко вказав, належним способом захисту є вимога про зобов'язання орендаря повернути земельну ділянку. У цій справі, встановивши, що позов прокурора спрямований на поновлення спірної земельної ділянки за наслідком закінчення строку дії договору оренди територіальної громаді, Велика Палата суду розглянула вимогу позову прокурора про зобов'язання відповідача повернути, а міську раду прийняти спірну земельну ділянку як вимогу про повернення цієї земельної ділянки територіальній громаді за е, правилами статті сімсот вісімдесят п'ять Цивільного кодексу та статті тридцять чотири про е, Закону України про оренду землі як правовий наслідок припинення договору оренди землі. Що це означає, ну, скажімо так, як для вас, простих орендарів, як точніше, вибачайте, орендодавців? Ну, саме головне, не втрачайте час на застарілі та неефективні способи. Забудьте про е, негаторні позови та вимоги скасувати договори, е, термін яких вже минув. Подавайте прямий позов до суду. У позовній заяві ви маєте вимагати зобов'язати орендаря повернути вам вашу земельну ділянку. Зверніть увагу на це, на просрочені терміни. Цей спосіб працює, коли договір оренди вже закінчився, але орендар не виконує свій обов'язок. Це рішення Верховного суду ваш, ну, в даній ситуації найсильніший аргумент в суді. Використовуйте його, щоб швидко та ефективно повернути свою власність, а краще зверніть до тих спеціалістів, які, як ми, наприклад, да, е, практикуються на цих справах і е, які, ну, в дійсності допоможуть вам вирішити ваші земельні питання і повернути вашу земельну ділянку. Таким чином, належним способом захисту порушених прав орендодавця щодо земельної ділянки, яка передана на підставі договору оренди, строк якого після його попередньої пролонгації на момент звернення з позовом до суду закінчився, є зобов'язання орендаря повернути земельну ділянку. Друзі, це більше, скажімо так, е- відео для наших колег, ті, які допомагають людям. А ми ж розуміємо, що не то, що е, зараз забрати земельну ділянку неможливо е, ту, яка в оренді, а навіть доходить до такого абсурду і маразму, що забрати зем... договір закінчився, а забрати земельну ділянку з користування неможливо. Розумієте? Ну, доходить просто до, скажімо так, до безпреділа. Але ж знову таки, ми живемо в правовій державі, тому е, обов'язково звертайтесь, подаємо позов до суду і обов'язково забираємо вашу земельну ділянку, і ви вже далі розпоряджаєтесь нею на власний розсуд. Але ж, друзі, Маленьке прохання. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, що з нами ж ви будете в курсі всіх земельних нюансів і нововведень. Ви завжди можете поставити питання в коментарях, замовити консультацію. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео вам в дійсності буде корисним. Якщо залишиться питання, ви обов'язково напишете коментар, і ми обов'язково разом вирішимо ваше питання. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!